Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж, хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає. Брехливий звір, що звався братом, тебе святу не визнає. Лихий уміє тільки красти, за гріш і заздрості уб'є. Лиш Бог врятує від напасті, і Він нагоду нам дає. Циклічне все у цьому світі, бо вже настав буремний час згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас, збагнути слід, єднає мова в одну сім'ю, в один народ, бо це державності основа, надійний захист від знегод. Це наша гордість і прикраса, те джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю мрії сни. Лютує ворог навіть стягу, колоссю й небу каже ні, а ми козацького звитягу явили світові в борні, бо мова то єднання мову усіх, і мертвих, і живих. Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх, а це душа потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова буде в нас одна.